Під військовою частину на Московської олімпіади знов зібралися матері та дружини буковинських військовослужбовців, які зараз воюють на сході України. Жінки вимагали негайної ротації військ, аби їхні рідні повернулися із зони бойових дій додому хоча б на деякий час.
Діти психологічно виснажені, вони важать по сорок, по п'ятдесят кілограм, вони вже не люди.
Минулого тижня жінки їздили до Києва. Там звертались до керівництва Міністерства оборони та президента, проте марно. Їхнє офіційне звернення прийняли, проте на нього поки що не відреагували.
Це звернення до президента з мокрою печаткою, якщо ви бачите. До сьогоднішнього дня ніяких дій і ніякої відповіді ми не отримали.
Відповіді не було.
Жінки кажуть, поки на сході калічаться та гинуть їхні сини та чоловіки, на Bukovina до військових нікому немає ніякого діла.
В той час, коли кожен день двадцять, дев'ять, десять чоловік наших гинуть, дітей, в той час у нас проходив в Чернівцях Петровський ярмарок, там веселощі. Ви розумієте, для всієї країни ніякої війни немає. Лиш
Треба було їхати всім до Києва.
пісні, радості, все.
Матері та дружини військовослужбовців вимагали зустрічі з командиром частини, проте той з самого початку бойових дій перебуває на сході.
Командир частини знаходиться там, де всі люди, на, на сході. З самого першого дня командир частини без відпустки там.
Без відпустки. З огляду на те, що вимоги жінок ніхто не збирається виконувати, вони вирішили поставити владі та керівництву армії ультиматум. Якщо за добу не буде прийнято негайного наказу про ротацію військ, вони самі поїдуть на схід, аби замінити своїх рідних.
Нехай нам, жінкам, мамам, бабам видадуть бронежилети, автомати, каски. Ми підемо міняти своїх дітей і чоловіків.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що жінки взяли штурмом військову частину і зараз перебувають на її території. Вимагають зустрічі з керівництвом батальйону, у разі відмови обіцяють влаштувати страйк. Чи почує керівництво армії буковинських жінок і чи проведе ротацію військ, дізнавайтесь разом з нами найближчим часом.